Так, друзі, що у нас сьогодні по роботі? По роботі у нас сьогодні не дуже густо. Що ми перетягнули цей кавалочок стіни, перетягнули точку світла. Там потолок вирізали дві точки, тут ще треба вистрелити. Не годні протягнути, взяли от жорсткий кабель, це якийсь T V старий. Не можемо впираємо, впираємо там в профіля, там іде жгут кабелів. Вирішили попробувати взяти кусок металопластикової труби, попробувати її протягнути. Ну, то буде видно. Змонтував світло в коридорі тут і тут. Що зробив ще? От, от додали чотири автомати, це кухня і ванна. І що ще? Погрунтували цю кладовочку і пофарбували багети на підлозі перший раз, щоб менше під потолком гратися. От така історія на сьогодні.